Вас вітає Луч. Показуємо мікс італійських брендів. Перший бренд TricotChic. Показуємо вам лот номер 17. В лоті 41 одиниця, ціна за одиницю 15 євро. В цій сукні дивимося склад обов'язково, тому що взагалі ці бренди і ці лоти, вони дуже і дуже круті.
68% шерсть.
Просто склад натуральний. Тут дуже класні трендові моделі, круті, і також натуральний склад. Приверни. Наступний бренд — це Elisa Fanti. Також дуже крутий бренд. І, дівчата, взагалі, ці всі італійські бренди, вони спеціалізуються на більших розмірах, саме на оверсайзі або просто на більших розмірах, тобто вони саме в них така спеціалізація, вони використовують класні матеріали. Третій бренд — це Tiziano Santandrea. Далі в нас від бренду Elisa Fanti така футболка, дуже крута, йде з мереживом, цікавий дизайн. Далі костюмчик від бренду Twinset. Бренд Twinset, він також спеціалізується на більших розмірах. В цьому костюмі також дуже крутий склад. Зараз вам Злата його зачитає. Twinset вважається таким більш міським, якби більш для міста саме виготовляють одяг. От.
Так, 67% котон.
Котон на 67% це склад цього костюма, і саме вони більше роблять такий гламурний одяг саме для міста, і дуже цікаві моделі в них. Elisa Fanti, така блуза. Далі від TricotChic. TricotChic тут в самій назві бренду закладена якби його суть, тому що вони спеціалізуються на трикотажі. Дуже гарний шоколадний колір.
Віскоза.
Ну, то кажи.
95% віскоза. Далі.
Майка без рукавів, цікавий дизайн, бренд Twinset. Ідуть такі вставки по боках, бачите, більший розмір. Це в нас, до речі, от розмір можеш сказати.
Так, тут у нас розмір М.
І також тут позаду от можемо побачити брендовану фурнітуру. Зараз Злата ближче нам покаже, секунду. Не кожен бренд собі це може насправді дозволити. Далі сукня. Максимально така цікава. Вона йде з вставками з мережева. Позаду йде градієнтом, так само, як і спереду. Збоку в нас йдуть мережевні вставки, і тут є замочок. Ви можете насправді застебнути їх. Ці вставочки, буде просто сукня більш, ну, без такого елементу декору, скажімо так, дизайну. Тобто. Далі йдемо футболка від Tiziano Santandrea. Крута, базова взагалі. Нагадую, що в лоті номер 17, який ми зараз дивимося, 41 одиничка. Далі від Elisa Fanti шикарний просто жакет в такому м'ятному кольорі, також з мережевними вставками. Далі костюмчик від бренду Tiziano Santandrea, якраз те, що треба. Тут іде спідниця. Спідниця плісе. Йде класної довжини, для когось буде міді, але взагалі максі довжини, також дуже крутий розмір. І йдемо далі. Костюмчик в кольорі вишні, такий бордо. Спинка йде мережевна, класичні брючки. Вони йдуть без кишеньок, просто йдуть в 42-му розмірі. Все це в нас ідуть італійські бренди. Також хочу сказати про те, що лоти ми всі формуємо одночасно, стараємось для вас зробити їх максимально рівноцінними, і вони такими в нас є. Підходимо до цього процесу відповідально, тому в кожному лоті пропорції суконь, костюмів, які ходимо далі. Блуза.
Дивимося одразу склад.
Склад 100% котон, 100% шовк.
Шовк. Так. Шовк тут іде і котон. Спинка йде з котону, тут у нас шовк. Взагалі супер і поєднується також з віскозою. Далі, неймовірна сукня, йде асилуету, знизу спідничка йде розширена, вільна, буде дуже класно сидіти на талії, збоку є прихований замочок, бренд Tiziano Santandrea. Далі
Еліза Фанті.
Elisa Fanti. Дуже круті бренди, дівчата, це вони дуже цінуються, тому що це такі речі, які ви не купуєте на один вихід. Вони прям будуть вам служити. Трикошик, костюм, костюмчик з квітковим принтом. Тут спідничка йде також довжини максі, більший розмір, на резиночці нічого не буде перетискати. Бренд Tiziano Santandrea. Далі сукня міні, до речі, трикошик. Сукня або туніка навіть може бути, мені здається. На рукавчиках такий цікавий дизайн, квіточки, трикотаж. Сукня від Tiziano Santandrea в такому насиченому синьому кольорі позаду на гудзичку. І тут ці паєточки дуже класно переливаються.
В 46 розмірі.
Далі кофта. 40, так, 46-му була сукня, в 52-му така кофта. Тут також хороший склад, тут іде котон на 96%, якщо я не помиляюсь, на замочку з вишивкою. Супер. Tiziano Santandrea. Йдемо далі. Базова така кофта, водолазка під горло від бренду TricotChic. Білі брючки в 42-му розмірі, також від Tiziano Santandrea. Базова кофтинка від Tiziano. Тут у нас іде сердечко з такими блискітками, гарно дуже переливаються. Також трикотаж. Блуза з тваринним принтом і мереживом, така прям, знаєте, от реально в тренді від Elisa Fanti. Брючки в дуже класному карамельному кольорі від Tiziano Santandrea йдуть також зі стрілочками такими. Сукня в чорному кольорі з мереживом, дуже цікавий низ, рукавчики, просто вау, пояском можна підкреслити, бренд Tiziano. Далі в'язана така кофта, і тут іде трикотаж. Склад тут ми також з вами зараз дивимося.
Так, 52% шерсть. 16.
Дуже круто. Взагалі, шерсть — це просто саме те, що треба зараз на сезон осінь-зима. Неймовірно. Tiziano Santandrea блузка в горох, який також іде в тренді на 2025 рік. Спідничка, також з вставками мережева, йде довжини максі. Далі спортивний костюм від Tiziano Santandrea. Тут також, дівчата, такий крутий склад, що це просто, я коли побачила, була дуже-дуже приємно здивована. Тому що ціна.
95% віскоза і 18% шовк.
Далі кофтинка наверх на топ, на маєчку, саме те, що треба, від бренду Tiziano Santandrea. Далі шорти, квітки, легкий квітковий принт з високою посадкою. І від TricotChic ще такий елемент верхнього одягу, насправді. От можна використовувати взагалі. І тут в складі є натуральне хутро і шерсть. Так. Ми з вами дивилися лот номер 17, у якому 41 одиниця і ціна за одиницю 15 євро. Всі деталі по лоту ще раз прописані в описі, тож звертайтеся до менеджерів за номером телефону, який також там, щоб оформити замовлення.